Світло Різдвяної зорі. Саме під такою назвою у філармонії Коломиї і відкрилася виставка дипломних робіт студентів Косівського інституту та коледжу прикладного і декоративного мистецтв. Експонується у арт-просторі близько 40 робіт. Це лише частка всіх дипломних витворів студентів навчальних закладів.
Це невелика частина дипломних робіт, представлені майстерні художнього текстилю і художнього образотворчого мистецтва. Роботи репрезентують таку основну стратегію нашого навчального закладу, яка полягає у збереженні і переосмисленні народних традицій і адаптації їх до вимог сучасності.
Старша викладачка кафедри декоративного мистецтва Оксана Гордійчук розповіла, що після початку війни багато студентів змінили теми своїх дипломних робіт. Навела приклад однієї із студенток.
Вона взяла тему, власне, «Моя Україна» і за 3 місяці зробила дуже цікаве панно. Тут немає його представленого, яке відображало наше спокійне, традиційне десятилітнє, 20-літнє життя, потім цей жах, саме війна, і те, як вона думає, яке воно буде в майбутньому. Ми будемо кращі, ми будемо цікавіші, ми будемо в розквіті. І вона ще, наскільки дитина перейнялася, і, знаєте, це може не в кожній роботі є оце відчуття таке напряму.
Твори випускників доволі патріотичні. А ще, як каже кандидатка мистецтвознавства Богдана Книж, вони пропагують мистецтво гуцульського краю в Україні та за кордоном.
Мистецтво все прекрасне, і сучасне, концептуальне, абстрактне, але місія нашої школи – зберегти ознаки, які нас, власне, ідентифікують як українське мистецтво, як регіональне мистецтво. Бо це ті кордони нашої естетики, наших ознак, які визначають українство. І мені здається, ці твори всі, кожен з них, власне, є ідентифікатором українського, такого, знаєте, з надією відродження.
Наразі через війну виставок у студентів поменшало, хоча провести такі заходи кликали і до Львова, і до Києва. Та поки в інституті практикують онлайн-екскурсії та презентації. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.